Усім привіт! Мене звати Serg Pivko, і сьогодні ми будемо з вами тренувати м'язи кору. Але перед цим підтримуйте україномовний YouTube, тому лайк, шер і поїхали. Що входить до м'язів кору? Це всі м'язи, які починаються від ключиці та закінчуються серединою стегна. Які їх функції? Перша функція – це стабілізація нашого кору. Друга, одна з найголовніших функцій – це передача енергії від ніг до наших рук. Тобто всю енергію, яку ми генеруємо ногами, коли ми хочемо щось кинути або штовхнути, ми передаємо через кор. Саме тому його потрібно тренувати. Перша вправа – це статична планка. Що ви повинні про неї знати? Перше, вихідне положення лікті під плечима, нейтральне положення хребта, і ви повинні зберегти всі свої природні вигини спини. Як нам правильно стати в планку? Перше, лікті під плечима, предпліччя паралельні один одному. Ми ліктями штовхаємося від підлоги, так, щоб у вас було нейтральне положення лопаток. Напрягаємо м'язи сідниць, напрягаємо прес і таким чином виходимо в вихідне положення. Краще всього спочатку розказати, як стати в планку, а вже потім поставити людину у неї. Динамічна планка. Вихідне положення. Планка на прямих руках, долоні під плечима. І перший варіант – ми коліно тягнемо між долонями якомога далі вперед. Немає нічого страшного, якщо ваш таз опускається вниз, саме це ми і шукаємо. Але ви повинні контролювати цей рух за допомогою своїх м'язів живота, тобто м'язів кору. Є різні варіанти динамічної планки. Наступний варіант – ми будемо дотягуватися коліном до одніменної долоні з зовнішньої сторони. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що вправи на кор в горизонтальному положенні, тобто коли ми лежимо або стоїмо в планці на предпліччях або на руках, нам потрібні лише для того, щоб потім цю позицію перенести у вертикальне положення. Я рекомендую робити більшість таких вправ на початку тренування. Їх можна виконувати як активаційні вправи, ротаційні махи з гирею. Додають нам моторного контролю нашого кору та працюють з мобільністю нашого кульшового суглобу. Чи потрібно нам користуватися силовим поясом? Моя думка, що якщо ви не професійний атлет, він вам не потрібний. Чому саме? Яку функцію він виконує? Перше, він тримає наші м'язи кору, коли у наших м'язів вже не вистачає сили. І таким чином він дуже сильно підвищує внутрішньочеревний Внутрішньочеревний тиск. Тому, якщо у вас немає претензій до присідання з максимальною вагою або до спортивних результатів найвищого рівня, можна їм не користуватися, а тренувати м'язи кору та бути сильним. Отже, друзі, підсумуємо. Не лінуйтесь тренувати м'язи кору. Це саме та група м'язів, яка допоможе вам мінімізувати ваші травми та також підвищити ваші показники у силових вправах, наприклад, таких як присідання, станова тяга, будь-які поштовхи. Тому що одна з найголовніших функцій м'язів кору – це передання енергії, тобто нашої потужності з ніг до верхньої частини тіла. Якщо вона слабка, ми ламаємося і не можемо повністю реалізувати наші м'язи стегон та інші. Тому до зустрічі, підписуйтесь.